Щось ви його довго обдивляєтесь.
Ми ж тщательно це все.
Бачите, я хочу спів оце розкажете. Привіт, Сергій. Що ви тут надивились на нашому тракторі?
Здравствуйте. Ні, хорош тракторець.
А що там по комп'ютеру підключились?
Да, подивились усе, там все хорошо у вас.
А взагалі так, ходова, сальники, там мотор, все.
Ну, зовсім міліметровий люфточок на шеї циліндр. Ну, це міліметровий, він ще 2 роки відходить там. Нічого, ну, а так, ні, все, питань нема, все хорошо.
По мотору, ні по коробці, ніяких помилок. Це ви представник Технотора, правильно? То люди подивляться, з ким я спілкуюся.
Да.
Ну, сервісник, правильно? Ви приїхали, підключили.
Да, сервісник, я ж вас я обслужував його ж в своє время.
Да, я знаю, я ж бачу, да. Та це я так для глядачів. По резині вроді теж резина і не скажеш, що вона 5 тисяч виїздила, да?
А це рідна ще у вас, да?
Да, рідна резина.
Ну, отлично.
Ну я ж казав, у нас ні воронки, ні глибокорихлені, ніде. Пару раз ми плуг накидали там на огороди. І прошлый год гектар 15 зорали, да? Чи Уманським четверочкою. А ти задавав питання на рахунок 170 сил?
Що я вам не кажу? Нема.
Він видає?
Ну, це він, дивіться, вас він видає, коли КВ плюс загорається. Ну, не 170, там 160 там это.
Ну, все одно це Common Rail стоїть.
Common Rail, да.
І він лучше від цієї, як насос.
От механической, да.
Да. І мощність більшу ж він розвивав.
Більшу, більшу, більшу.
Бо насос форсунка, да, механічна? Чи як він там називає?
Тут стоїть насос і форсунка стоїть, да.
Отут. А ото, що механічна, як вона називається?
Ну, там форсунка обычно механическая стоїть.
І він ото 142 сили, і все, да?
І все, і все.
А в мене він іде ось 140.
А у вас він 145 на номіналі, і ще коли КВ плюс у вас загорається, він до 164 или 5 там добавляє.
Ну, це, не заокруглили колись.
Да.
Бо ми колись, коли підсоєдинили, перевозили, ну, глибокорозпушувач, і там треба було просто поправити. І коли його загнали, він лучше тягнув, ніж 210. Ми ще здивувалися, думаю, що так.
Ну, він не, вони не додавались, ця мощність цьому не додається. Вона додається или від скорості, или від протока масла.
От скорости
От,
Ну, він цупкенький.
добавляется, от нагрузки ВОМа и от здесь гидравлики.
от так просто, якщо його з плугом, вона не включиться, не добавиться.
Да, но там определенное тоже усилие. Просто ви якщо включите ВОМ, воно не добавить. А коли ви підцепите там, допустим, турбіни, круте определенне усилие, і тоді вам включається КВ+.
А показує по турбіні, по паливні, там комп'ютер.
Коли ми... Все чітко, все нормально. Вообще, ми провірили, все хорошо.
Бо і нас ніяких нарікань нема.
Нема, нема, нема.
І солярку ми заливаємо хорошу, Євро 5.
Да.
Всі кажуть, там у нас погана <clears throat> солярка, ну я б не сказав, те, що ми беремо, в принципі, я Лексуса свого заправляю, солярка доволі.
Ні перегрівом, нічого, все у вас хорошо, все нормально.
Я думаю, хорошо оцінять.
Да.
Ну це ж не ви оцінюєте, це вже там.
Ні, моє діло описати це все і предоставити керівництву.
А, вже.
Керівництво все оцінить. Ні, трактор хороший, тут оцінка.
Мені ваша компанія просто пропонувала, вже буде підресорений мост, правильно?
Є підресорений мост і кабіна на амортизаторах.
Оце. Є кабіна на амортизацію, що мене трошки якби цікавить, якщо я потягну по деньгах. Підресорений мост буде. Ну, опять же, мотора вже такого не буде, да, щоб він видавав 165, буде тільки 140.
Дивіться, треба узнати. Казали, що вже йдуть вони на механічний. Ну, ще треба, щоб наші менеджери задали питання.
Вище.
А коробка така сама йде, оце, що вже на новому?
Да, така сама.
Бо це ж в мене еліта, то ж як там, ну плюс, да?
Семи PowerShift коробка ось називається.
І там така сама стоїть, да?
І там така сама, да.
Ну, яких, це тільки буде підресорений мост, кабіна, і буде механіка стояти, а топливна.
Да. Механічна топливна апаратура.
Ну це теж не є дуже хорошо, да? Ну, з одної сторони.
Ну що, це, ну як, непогана вона теж апаратура, є плюси, є мінуси.
А в ремонті механіка дешевле?
Механіка дешевше трошки.
На трошки чи на порядок? Ну, ми в 5520 і у нас паливно ніяких питань нема. В принципі, їздить. По кабіні ніяких зауважень.
Даже хімчистити не треба. <laughs> Що ново.
Чистенько. Ну да, кнопочки, все, все, все.
Все вообще, питань нема ніяких.
Нічого не затерто, ніде нічого, да? По обліцовці, по покраски.
Покрасочна хороша. Єдиний нюанс — це ось на капотиках ці нижні части.
Ну, оці нижні, що то трошки підтерло нашою вузькою резиною тією, да?
Да.
Що ми...
І все. Покрасочне, що нове.
Ну да, грузи я не знаю. У нас є на ньому сірі грузи задні?
Ні, спереді.
Тільки передні, да? Так що тракторець повний бойовий. Така, я, знаєте, як отой корову продавав, така корова нужна самому. Да? <laughs> Ні, ну, знаєте, совершенства нема. Якщо ж, дасть Бог, будуть трошки на рахунку гроші, продамо соняшник, на що розчитуємо, що він подорожав. В принципі, поміняти можна, можна ще трошки потягнути. Ну, це ми так.
Ну, груз, я так понимаю, це базова.
А інтересно, зніматимуть автопілот ваші?
Це ж вже треба буде з вами перебалакати, і як ви з ним ціна і без нього, правильно?
Ну, якщо я брав би новий, то щоб мені зразу на новий, він же є з підготовкою, щоб на нього поставили.
Да, ну ви ж такий хочете, или гідравлічний, ще ж є варіант гідравлічний.
А що, буде краще гідравлічний?
Ну, конечно.
Ну, трошки може і краще.
Ну, трошки дорожче, так? Да?
Ну, це трактор должен бути з підготовкою під гідравліку.
Да, з підготовкою. Гідравліка, доставляється монітор, доставляється антенна. Все це комплектується, там підшивається і все.
Ну, наверное, ж правильніше було, якщо вже міняти, то міняти, віддавати з автопілотом, бо що смисл його здирати це гроші, ставити це гроші. Це все ж гроші, правильно?
Ну да.
Хто в цьому розуміється. Хоча, не знаю. Ну, отакий трактор з підресореними сказали 93.
Ну, я по цінам вам не скажу, у мене
Ну, я знаю, я запитав, 93 тисячі євро буде, ну, якщо ще плюс з автопілотом, уся сотка, правильно вийде?
десь так.
Якщо ще гідравлічним, навіть за сотку вийде.
Ну, як з заводу гідравліка стоїть, воно не дуже там щось.
Ну, сотка, а то й за сотку.
Да, ну, примерно так.
Сотка 100%, а то й буде 102, 103.
Да.
Тим паче, якщо там ще щось придумаємо дозаказати. То це і не знаю. Там іноді люди запитували, ну, менше, ніж за половину навряд чи його стоїть з автопілотом, мабуть, і дороже навіть. Хрен його зна, да? Надо подумати.
Ну, це так, 50. Це я так уже на відео кажу, бо мене там запитують, я зняв, показав, скільки ви за нього хотіли. Ну, хрен його знає. Отдай, ще 50 добав, ну да, получиш підресорений мост і підресорену кабіну, ну, новенький трактор, ну, хто його знає. Я впевнений, і це, я ж кажу, і в прошлый раз казав, він до 10 виїзде з такою експлуатацією без питань. <clears throat> І до 12 виїзде, і нічого з ним не трапиться. Так, ладно, трактор показали, більш ми нічого не продаємо. Дякуємо вам, що подивились. Хай дзвонять, пишуть, називають ціну, а ми будемо думати. Трошки вам покажемо, як ми тут по ямі продвинулись. Смотрова яма. Будь ласка, все, як ви нам розказували, рекомендували. Тут ми заложили, пліти поставили. Там поставили таку штучку, все зварили. Внизу, бачите, зробили бетонний пол, плівку туди кинули. Яму теж обложили все плівкою. Тепер у нас задача стоїть. Зараз ще покажу вам, ось бачите, як воно і під плиту підбігло, і на плиту десь зайшло. Сантиметрів, наверное, 7-8. І получився такий пол. Вчора заливали, Сергій Олександрович зараз затре його. Плівка лежить, все, буде гідроізоляція. Ложимо сюди уголки і десь по метру випускаємо арматуру і дві такі полоси проливаємо там і там. А потім ми вирішуємо, що робити. Чи ложити пліти, шестерочка ті басейну, або положити плітку. Ну, поки склоняємося більше до плітки. Ну, хоча і пліти було б доволі непогано. Основа тут тверда, хороша, можна було положити невеличкий слой піска, плиту і держалось би доволі непогано.
Ми
Ну то що до пленки скільки?
Ну, це ж два.
Що за блядь? Вчора мені тут, блядь, нерви тріпав, блядь. Вирізав не
Ото поміряти, скільки кусок, поняв.
Та я думаю, що ніхто не дергатиме хлопців, то цей кусочок ми сьогодні доллємо. В принципі, низ буде готовий. Порозводимо провода, поробимо ніші, все позаводимо, щоб все було, і будемо заливати. Естественно ж, розетки, там світ в ямі буде, все буде як положено. Ключі положить. Ну, будемо так ось.
Ставити драбину. Бо я ж кажу, якщо ми робили ступеньки, це б зайняло тут, там зайняло, ну не знаю. Вирішили, що буде зварена легенька драбинка і
Перекриттям робиться. Оце те, що я там навирізав, да?
все буде. Не знаю, може, буде кому корисна така інформація, як робимо ми. Ну, рахуємо, що поставивши плити, ми зекономили час, та й напевно, що й гроші. Та й думаю, що навіть краще. Воно плита гладенька, навіть з кирпича було б набагато, ну, коли руками треся об стінку, дужче б засипався б одежею, а так ми їх, можливо, деякі там раковинки підшпаклюємо, покрасимо і буде огонь. Так що тут такі у нас справи. Трактор поки стоїть, бак новий взяли. Сергій Петрович десь должен косити кукурузу. Поки йому ніколи до цього трактора. Під'їхали в Моноліт. Зараз підійдемо до будинку, який ми розбираємо. А це дивлюсь. Бачите, ми тут трошки порядочки навели. І вон люди теж перекривають кришу. Молодці. Щось потрошку роблять. Значить, будемо жити, будемо працювати, є надія. І котельну, он дивлюсь, там щось ремонтують. Трошки місто живе, щось робиться. Це може хтось з місцевої влади дивиться мій канал, мало ли. Дивіться, які ми порядки навели. Нам би тут дорогу аби зробити. Ми то підсипали її, ну, аби асфальт, ну, зробити, та й там біля будинку молоді зробити асфальтик. Було б доволі непогано. Я так думаю. А ви напишіть, правильно чи неправильно, я думаю. Аби зробили сюди дорогу, було б вірне рішення. Чи написали, що до Луценка роблять? Ну, тут же не один я користуюсь, тут часто приїжджають. Це парк, площадка, там футбольне поле. Всі люди користуються. Магазин то вроді би і мій, ну дорогою користуються люди, які тут живуть, які приїжджають сюди, навіть щось купують, було б непогано. До речі, можливо б і ми й самі її робили. Ну і наскільки я знаю, робити дорогу, лізти на територію — це не зовсім правильно, за це є відповідальність. Тому звертаюсь до міської влади. Можливо б допомогли б з дорогою, зробили біля дома молоді, сюди б дорогу, було б непогано. Так, ну що ми, приступили до розбирання будинку хлопцям. Бачите, поставили КАМАЗ, і хлопці вже знімають шифер. Шифер такий гниленький. Ну, кидаємо зразу в КАМАЗ.
Всередині, до речі, вже все поприбирали, поли позривали. Труби Анатолій Володимирович повирізав, так що двигаємося потихеньку. Добрий день. Добрий. Батареї отакі ось. Труби, дивіться, Анатолій Володимирович все до діла зробив. А беушний шифер у нас і он лежить, його ніхто не бере, нікому він не дуже не потрібний. Двері. Все порозбирали, зараз розбираємо будинок. У будинку, ось бачите, все повитягували, будемо загружати. Якось так. До речі, витягуємо вікна, вікна півціни. Посчитали, наприклад, вікно 3 за півтори. Доволі непогані вікна в будинку є, новенькі, так що кому потрібно вікна, можете звертатися. Бачите, потрошку витягуємо. І наш магазин «Моноліт». Отак, як то так. Полів уже немає. Котли все повирізали, познімали. Цікаво, походимо, подивимося, да? Люстра безкоштовно. Ну, така ось. Ну, вікна, ви ж дивіться, хороші вікна стоять, доволі непогані. Чотенько відкриваються. Півціни. Нарахували 2000 за 1000, нарахували 2,5, там 1200. Ну, я думаю, домовимося. Так, а що тут? А? Тут ще трошки позалишалось. Там познімали. Там хлопці собі знімуть гіпсокартон. Сказали, їм треба, та раді Бога, хай забирають. Ми хотіли здирати, вони кажуть, ми акуратненько знімемо. Ну, отак от. Це за 2 дня бригада прийшла з чотирьох чоловік. Ну, троє було, потім четверо. За 2 дня зняли поли. Зараз приступили до розбирання криші. А потім піде в нас, будемо розбирати стіни. Ну, а стіни це вже буде там. Стіни у нас буде вже рахуватися за кирпичину. Доброго дня, доброго. Що ви там?
Надо додому жолоб купити.
Працюєте? Кого?
Жолоб купити. Жолоб, жолоб.
Вам чи нам?
Додому мені.
А, тут, а в нас був.
А, щас я.
Заходь.
Вікна подивлюсь.
А, та нема питань, заходьте, заходьте.
Заходьте, дивіться. До речі, звернувся до Антона Ахрія, щоб зробив нам тут ворота. У нас тут будуть одна секція 8, потім находитиме на другу і відкриватиметься сюди. Тут буде мертва зона 8 метрів. І дві такі половинки. Одна 8, друга 8. Отут 16 метрів розкриється. І отам, отут якраз напроти стовба буде мертва зона. Ось бачите стовп. Отут буде 8 метрів мертва зона. І отам ще будуть ворота 8 метрів. Будуть одні 8 здвигатися сюди. І тут будуть двоє ворот. Одні 8, другі будуть, тільки вони як гармошкою будуть здвигатися сюди на центр. Це де якраз стовп. І будуть у нас отам 8 заїзд, і тут 16. Ну, такий круговий рух буде в моноліті, щоб було зручно вам заїжджати. От бачите пліти, от купував аеродромку нову, посипалась. Плита пліті разниця, ось бачите, сипеться, а ця стоїть. От різні пліти. От бачите, ця стоїть, а ця ось сипеться, а ця ось сипеться. А це ж купувались нові дорогі пліти, а вони посипалися. Це тепер не знаю, що робити, або опустити і пліткою доложити. Пліти, до речі, нас ми купили теж такі самі. А можливо, просто ці хай ще трошки постоять, потім їх просто демонтувати і такі самі, лі савдеповські десь шукати. Ну, еталоновські непогані я брав. До речі, це де залишились цілі, це були еталоновські пліти. Вон вони, до речі, лежать. А це, по-моєму, був Новомосковськ. Так, ну хлопці займаються. Що там? Вибрали двері? Вибрали двері? Все?
Доброго дня. Да.
Забрали вже все?
Я зараз перезвоню минуту. Та він каже, двері. Я ж йому дав, возьми, вибери, які там тут. Він каже, можна всі забрати? Так ви ж за одні спросили, я не знаю. Я ж не хазяїн цього всього. У мене вдома є двері. Адрес я йому дав і той телефон. Приїдьте, заберіть, вони мені не нужні. У них десь, я так поняв, два етажа, взагалі клейонкою все забито.
Та я поняв.
І це ж я у вас, Андрій питав, ні, якщо приїдуть, що віддавати, не віддавати, це ж щоб я вас не дергав.
Усі чи одні, я так і не поняв.
А?
Усі чи одні?
Одні він узяв.
А, ще хочуть приїхати.
Ну, якщо кажуть, другі захочуть, чи можна приїхати взяти? Я не знаю, я знаю.
Ну, зараз я все зараз рішимо, да, я думаю.
Ага. Просто щоб я не дергав вас.
Все, там в тебе вже не так багато роботи, да, осталось. В основному зараз забор будемо, да, врем'янку робити.
Та витягую ж вік.
Ну і потім забор, да?
Ну да.
А по сої не дзвоне Уляновка, нічого, тишина. Кукурузу вони поїхали молотить, а соя, да?
Я не знаю, ніхто нічого.
Ну, кукурузу ж молотять.
Без поняття. Я ж тут, а я.
Ага, ти нічого. Я поняв.
Так, а де я рулетку дів?
На окне лежит.
Там.
Там ничего не помню. Большая
І трошки вам магазину. Добрий день.
Добре, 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 добре. Привіт, Ігор. Другий поверх. Вон ви маєте бачите, що у нас там є, да? Давно вже вам не знімав, коли зніму, покажу другий поверх.
Та де поставиш там все. Да. Добрий день.
Добре, ну і кофійок.
Доброго.
Ласкаво просимо до нас у будівельний магазин. Звертайтеся. Є все, що вам потрібно для будівництва. Ще ось трошки площадку зробимо більше, як розберемо будинок, зробимо ворота, я думаю, все тільки буде на краще. Так що, будь ласка, звертайтесь. Чекаємо.